У бухті пригод випав сніг. Джейк і Еверест перебувають на горі Джейка. Ми зробили найкрутішу піч для піци Еверест. Вигукує Джейк. Тепер нам потрібна величезна купа дров для сьогоднішньої вечірки з піцею. Навіть більша від цієї Джейку? запитала Еверест, показуючи на величезну купу, яку вона зібрала. Оце так. Як тобі вдалося назбирати стільки дров? Я люблю піцу дуже. Відповіла Еверест, і вони розсміялися. Тим часом на майданчику Кремез і Роккі гадали, яка піца на них чекає сьогодні ввечері у Джейка. Кремез відчув, як у нього бурчить у животі. Це точно буде пепероні, ням-ням. Пекар Портер та його внук Алекс уже приготували їхнє фірмове тісто для піци і зібрались доставити його Джейку. Вони сіли у вантажівку і вирушили у небезпечну подорож за сніженими гірськими дорогами. Дорога тут дуже слизька, зауважив пан Портер. І щойно він це сказав: у вантажівки пробило колесо і машину почало нести. Кричали Алекс та його дідусь. Вантажівка ковзала по крижаній дорозі. Вона пробила загорожу і зупинилася просто на краю прірви. Ого. вигукнув пан Портер. Якщо ми виліземо, вантажівка полетить вниз. Нам потрібен щенячий патруль. Не розгубився Алекс. Райдер пакував своє гірське знаряддя у рюкзак, коли на його щенпад надійшло повідомлення. На екрані він побачив, у яку пастку потрапили пан Портер та Алекс. Не хвилюйтесь, заспокоїв він друзів. Щенячий патруль не залишить вас у біді. Немає за великого завдання, як і немає занадто малого щеняти». Щенята гралися та займалися своїми справами, коли їх викликав райдер. Райдер нас потребує. Вигукнули щенята та побігли на майданчик. Вони вишикувались у лінію перед райдером, готові виконувати завдання. У нас надзвичайна ситуація щенята. Під загрозою вечірка оголосив Райдер. Нам потрібно врятувати пана Портера, Алекса та їхнє смачнюче тісто для піци, перш ніж їхня вантажівка впаде з Джейкової гори. Ми мусимо їх врятувати, кивнув гончик. Райдер попросив гончика використати лебідку, щоб зачепити вантажівку, а скай врятувати Алекса та містера Портера за допомогою своєї амуніції. Рокі повинен відремонтувати пробите колесо. Зелений означає вперед. Вигукнув Рокі, і щенята вирушили на допомогу. Гончик, Скай і Райдер дісталися місця аварії по льоду. Райдер перетворив свій всюди хід на снігохід. Вони побачили, як бідолашні пан Портер та Алекс балансують на краю прірви. Райдере, я не думаю, що ми можемо вибратися з вантажівки. Вона відразу впаде. Крикнув пан Портер. Не хвилюйтесь, пане портере. Ми швидко стабілізуємо вашу вантажівку. Райдер повернувся до щенят. Щенята до роботи гончик дістав лебідку зі свого автомобіля. І райдер причепив її до бампера вантажівки. Тепер ваша вантажівка вже не впаде. Заспокоїв райдер пана портера, але поки що не виходьте, я не хочу ризикувати. По щенпаду райдер викликав скай і попросив її спустити трос зі свого гелікоптера. Алекс надійно прив'язав трос до свого паска і злетів у повітря. «Гей-гей, Хе -хе я суперхлопець! кричав він, насолоджуючись польотом. Услід за ним піднявся в небо пан Портер. Він насолоджувався польотом так само, як і його онук. Я супердідусь. Ого, -го! гордо сказав пан Портер, коли приземлився. Тепер прийшов час рятувати вантажівку. Гончик використав лебідку, щоб витягти вантажівку на дорогу. Вона з гуркотом вдарилась об землю, і коробка з тістом для піци вилетіла через відкриті задні дверцята у прірву. О, ні, як же ми тепер зможемо зробити піцу, коли в нас немає тіста? зарюмсав Алекс. Не хвилюйся, Алексе», – підбадьорив його райдер. Ми повернемо тісто. Скай. Можеш за допомогою своїх окулярів оглянути довкілля. Чи не побачиш десь наше тісто для піци? Зараз, райдере! З готовністю відгукнулась Скай. Райдер попросив Рокі замінити колесо вантажівки. Буде зроблено, сказав той. А тим часом Скай помітила коробку з тістом на схилі Джейкової гори. Ой, лишенько, гарбі, гірський козел, також помітив коробку. І, здається, він хоче пообідати тістом. Райдер надягнув пасок і строї. Я доберуся до тіста швидше, ніж Гарбі, запевнив він. Тепер настав час суперрятівника райдера, сказав Алекс, і всі засміялись. Не так швидко. Але Гарбі вже майже біля тіста. Щойно райдер схопив коробку, гарбі вчепився в неї зубами з іншого боку. Скай підтягнула райдера вгору і йому вдалося врятувати коробку. Ура! Ти супер, райдере! Дякую тобі за наше тісто! Радіє Алекс і за нашу вантажівку, додає пан Портер. Будь ласка, ми завжди раді допомогти, якщо треба, відповів райдер. Райдер і щенята прибули на вечірку. Вони чудово провели час, приготувавши разом піцу. Ну і, звісно, поласувавши нею вдосталь.